І так, всім привіт! З вами Толян е, і моя шоха е, в нашому серіалі «Жигульок». Да. Сьогодні я починаю цю серію, да, не знаю, коли закінчу. Пару днів будемо знімати, може два, три, чотири. Е, чому? Тому що саме перше, бачите, дистильована водичка. Тут я на багажнику розклав. Дивіться, коротше, тисячу гривень. Е, патрубочки новесенькі. Силіконові патрубочки. На силочку я їх собі купив. Я про них так мріяв давно, чесно, е, коли в мене <laughs> не було взагалі грошей, коли ще ця машина була у моїх батьків, я хотів їх сюди поставити, але не було грошей їх купити. Так що це, можна сказати, збулась моя мрія. Далі, чому я купив воду? Тому що я планую замінити е, тосол. Там тосол синій у мене, давно його вже пора вилити і поставити, і залити ось такі Германія. Хепу. Хепу таке залєм. Значить, маселко, ну тут нічого такого, масло вже, мабуть, років п'ять, чотири не мінялось в шохі. Радіатор печки в мене потік, він такий от в мене новий, з розборочки моєї. Дивіться, який кран. Коротше, в мене машина довго стоїть, то я вирішив отаке поставити, щоб, ну, не зав-, не заводський кран, а отаку штуку. Якби це, мабуть, водопроводне, <laughs> чи звідки воно. <laughs> Коротше, вирішив отакий радіатор поставити, щоб він не капав. Далі. Давно я купив, ще, мабуть, ще, мабуть, е, років два назад чи три. Генератор. Генератор, ну, сорок два ампери, стандартний. Значить, поставимо його. Поставимо його, щоб у мене той там подшипник гуде, та й щось зарядка пригає. Е, таке не, не, непонятне. Все ж таки, це моя, сам, це мій самий любимий автомобіль. Я його дуже люблю і дуже поважаю цей автомобіль. Е, він мого діда. І я сюди хочу ставити нормальні запчастини. Так що вирішив купити новий даже стартер, тому що той стартер, що там зараз стоїть, мене заколупав. Значить, цей стартер я е, купив з рук. Людина, людина його купила дуже давно і також не поставила собі на автомобіль, і він в неї лежав. То я купив, як то кажуть, нижче ринка. Е, що це купив нижче ринка, щоб, ну, що зараз ціни, зараз ціни взагалі дурні. Це нижче ринка, мабуть, на двадцять відсотків, тридцять відсотків, може сорок відсотків. І це нижче ринка зараз. Бо я його купив років чотири чи п'ять назад, чи три, я навіть не пам'ятаю вже, коли це було.
Е, та й це давно купив. двадцять п'ятнадцяте нуль восьме двадцять другого року. Оце я, от ці пляшечки я купив. Так що отака сьогодні буде починатись зніматись серія про е, ремонт шохи. Далі, що я ще хотів вам, що я ще хотів вам показати. Значить, в мене появились колонки е, в рубриці «Не перекуп». Да, там я взяв дві шохи і на одній шохі Піонер. Не знаю, чи це оригінальний, чи це е, подделка, так скажемо, не знаю. У мене тут в шосі стоять ось такі Супра. Супра, вони вже вигоріли. Вони вроді класно грають, але я хотів би їх замінити. Тому що в мене автомагнітола Піонер і ці пі-, пі-, піонерчики овали, може вони все-таки краще грають. Побачимо. Все-таки, якщо в мене голова піонер, я б хотів би, щоб в мене і овали були піонер. Так що поставимо, подивимося, як вони будуть звучати. Е, якщо будуть ці краще звучати, оставлю ці. Якщо будуть ті краще звучати, залишу ті. Я візьму, поміняю одну, одну і зрівняю звук із двох колонок. Дивіться, що в мене є. У мене є ось такий манометр. Ось такий манометр у мене є. Далі в мене є корба і в мене є насос ручний. І це все буде стояти отут в сумці, отут, сумка для інструментів. Так що я, е, я коли це все приберу, я вам покажу сумочку, як я складу сюди інструменти. Так що такий маленький марафет навожу в шоханчику своєму. Зараз запустимо шоху, подивимося, що там стартер. Може, він зараз видасть цей звук, який неприємний, який буває в мене там один раз з трьох, або один раз з п'яти, він якийсь звук видає, цей стартер, і мені він не подобається. Так, ну що, акумулятор встановив. Акумулятор встановив. Бачите, динамік тут у нас підсвітлення, підсвіточка. Так. Ай, красота, підсвітка робить, працює. Зразу запустилась. Літом вона дуже гарно запускається. Обороти у нас півтори. І так, демонтовано генератор і стартер. Весь движок в маслі, весь стартер в маслі, по прокладкам там трошечки треба ревізувати. Дивіться, бачите? Капав тосол. Тосол капає з-під патрубків, це все діло треба, треба це все діло ревізувати. Це ще совєтський. Катек, кстати, катек. Катек совєтський. Ну, Кстати, він взагалі не в поганому стані, я вам скажу. Взагалі його нема чим міняти. Але хай він лежить запасний у мене, а ми поставимо новий. Хай новий лучше е, уб'єм, а цей хай полежить. Цей, якщо що, переберемо потім. Якщо, <laughs> якщо новий швидко здохне, то ми цей переберемо, поміняємо щотки, там, почистимо. Я хочу замінити шків. Замінити. Коротше, віддам його мастеру, він його перебере, якщо що, і поставимо його потім назад. А зараз поки він хай віддихне. Ну, а цей стартер поїде на наш корч, на нашу шоху корч, тому що в мене туди е, в, в, в той корч немає стартера. Так що цей стартер поїде в нашу коричневу шоху в село. Так, народ, другий день. Сьогодні нам приїхала посилка з деталі ЗП точка ю а. Замовив нові запчастинки, ніштяки і так далі. Е, так що зараз заїду на нову пошту і заберу. Надіюсь, я знайду час, якось виділю день, зніму обзор окремо, зніму тест-драйв окремо на цей автомобіль. І сюди на канал Толян Шоховод я зазніму нормальний відос, щоб ви подивились і зрозуміли, що це за автомобіль, що це недорогий автомобіль, в принципі, щоб купити. В обслуговуванні, да, трошечки є, але я хотів би вам пояснити, чому е- люди вибирають саме старий Volvo. Я вже з'їздив на пошту і забрав дві посилочки. Так що зараз буде розпаковка. Так, народ, перша, перша посилочка. Це у нас прокладка Victor Reinz. Така цікава. Значить, прокладка клапанки і прокладка поддона. Чому я вирішив це замінити? Тому що в мене мотор грязний. Це мені не подобається. Е, значить, весь, весь, коротше, двигун отак знизу грязний. І мені це не подобається. Я там стартер знімав, він теж весь в маслі. Так, тепер розпаковка більшої посилки. Коробочка. Коробочка, прям розпаковка, прям розпаковка. Так, поїхали, кришечка. Дальше. Рішив замінити передній сальник, тож також Victor Reinz, щоб вже туди не лізти. Далі масляний фільтр МАН. Далі масло. Я взяв Mobil Super.
Тому що той мій попередній мобіл, е, він, мабуть, скоро в нього дата. Е, дата так, ну це кришка. Це також кришка. Е, коротше, кришки заміню, щоб теж не, не сіфонили. І піддончик новенький. Так, дивіться. Новесенький піддонський, поддонський. Ну, вроді, нормальний метал, кстати. Я думав, буде хуже. Ну, яка, яка прикольна кришка. Ви подивіться на цього красавчика. А С Р. Фірма. Не, нормально. Знаєте, люблю, люблю е, нові запчастинки. Тим більше, що на Шохан нові запчастинки будуть. Так, зараз розпакую масло, покажу вам, яке масло буду в шоху лить. Розпакував я тут, розклав, да? Ще раз подивіться на цю красоту. Така кришечка. Побачимо. Побачимо. Ну, класно. Давно я не купляв нові запчастинки на свою Шохан. Знаєш, дивіться, яке масло купив. Тут у нас дванадцяте нуль п'яте двадцять п'яте. А тепер це масло, що тут в мене стоїть в гаражі вже дуже-дуже довго. чотирнадцяте нуль сьоме двадцять перше. Срок його зберігання п'ять років. В принципі, що там, в наступному році, е, наступному році воно вийде вже якби срока. Тому, а машинка буде якби непонятно, що з війною. Е, можливо, ще машинка буде рік стояти і взагалі не їздити. Тому я це боюсь заливати. Через це я купив оце маселко і це залиємо. А це кудись піде в якусь, якийсь другий автомобіль, подивимося. Так що все, зараз, що я там? Там таке знімати не цікаво. Я, ви, получається, двигун з подушок зніму, підніму його, ну, злию масло, зніму поддон, поставимо нову прокладочку, новий поддон, і я надіюсь, сюдою не буде. Не буде сюди сифонить це масло, і не буде в мене пів двигуна засрано маслом. Е, напишіть ще в коментарях, в коментарях, е, як ви робите. Мазаєте, е, мазаєте прокладку м, герметиком, герметосом, чи не мазаєте? Як? Цю теж я не знаю, мазать, не мазать. І так, ну що, третій день я вже е, з шохою займаюсь. Значить, е, попередній раз е, я все розібрав, все зняв. Зняв піддон, зняв радіатор, все-все-все. Просто було темно вже вечір, я вирішив його вам не показувати, а покажу зараз, Що, як у мене було там, а там було, звісно, в мене трошечки хріновенько. Чому? Я вже купив за запчастину, зараз покажу. Ну, зняв патрубки, да, ці, вони дуже жорсткі, прям, прям капець. Прям, а, так. Тут, бачите, як окислився цей. А, і ще, ще, ще. О, тріщини, кстати, є. Тріщини є. Тріщини є. Звідси сифонив, звідси сифонив. Коротше, кругом сифонило. Дальше помпа. Дивіться, ось мене оце смутило. Через то я хочу замінити помпу. Ну, якщо туди поліз, то якби Фенокс. Фенокс помпа. Значить, і зняв кришечку. Зняв кришечку. Так, і зняв радіатор печки. Значить, увага, увага! Представляєте, мене не бу... не працювала в мене печка. Я зимою не, не їздив і не, не провіряв, що в мене печка не гріє. Значить, оцей кран, бачите, який <laughs> тут кран. Він прям, о, о, щось, щось, щось трошечки він крутиться, але це він уже розкис. Я його тільки зняв, я його взагалі не міг, не міг прокрутити, а це вже роз, розробив. Коротше, ми його звідси все. Не знаю звідки. Е... Коротше, отут от, не знаю, на камері буде видно чи ні. О, ось, щось воно тут текло, десь і ось є. Ну є, є, є ось мокре. Коротше, отут капельки були. В салоні капельки. Ой-ой-ой-ой, дивіться, який грязний. Йошкін матрьошкін. Грязний капець. Коротше, щось десь текло з цього радіатора, так що ми цей радіатор викидаємо. Все, не будемо ми його більше ставити, ставимо новий. Так, значить, сразу помпа. Помпа у нас е, пекарь. Це двадцять один двісті тридцять, нічого собі. Тут у нас ще штрих-кодик є, давно вона куплялась. Коротше, прикиньте. В старій оце желізне. В старій це оце, оце желізне, ось, ось воно. А тут пластикове. Ну, я думаю, нічого страшного не буде. Поставимо. Я ж не багато їжджу, так що. І, кстати, дивіться, тут такі, а тут такі. Так що, може, тут більше буде циркуляції. Оця штука в мене не була прикручена. І вона через, якби, між кузовом і резинкою проходило, проходило повітря, шум в салон. Зараз ми її закрутимо, і в нас все буде чітко. Тоді, в той же день вечором, Я не, не подивився гарно, а на днях приїхав в гараж і думав дуже починати знімати відео, все, коротше. Вже вмив, почав мити цю кришку і подивився, що цій кришці капець. Коротше, бачите, вон поломане. Ось відломане. Це я запресовував, мабуть, оцей, запресовував, як його, сальник і продавив, проламав. Дальше. Ось почесано. Шківом почесано. Чому? Тому що ось тріщина. Ось тріщина. Коротше, оця штука упирається в там такий блокіратор цепки. Коротше, він сюди отак упирається. І я коли зажимав, я тупо не, не подивився, що воно, коротше, от воно, той блокіратор чи, чи той фіксатор цепки, чи як він, як пояснить, знизу біля коленвала, біля шестерні. Він сюди от упирався дуже багато. Тобто оце треба було спиляти перед встановленням. Я не спиляв. Тим самим воно все видавило, воно все тріснуло. Отут масло підсифонювало, тому що я подув звідти, е- і звідси виходить повітря. І отут от кажу, що тут шків, шків прям така тут канавку так вирив, це капець прям. Коротше, тут плюс ця варена ця кришка. Я вирішив, коротше, купити нову кришечку. Бабок воно стоїть капець. тисячу вісімсот гривень з доставкою. Я купив цю кришечку. Новеньку. двісті чотирнадцять, ну це інжектор. Новий сальничок зразу. Так що свій сальник, той, що я купив, не знаю, куди я буду ставити. Може, якусь другу машинку. Так що, отакі от витрати, ну, на шоху не жалко. Так що новесенька кришечка залітає сюди в шохочку. Ну, купив герметоз Віктор Рейнс, прокладка Віктор Рейнс, герметоз Віктор Рейнс. Да, гроші, звісно, стоять двісті вісімдесят гривень. Вже все дорого. Все дорого. Навіть Жигулі обслуговувати дуже зараз дорого. Ставлю помпу, ставлю кришку. Ну, перед цим все обробивши сольвентом, хорошенько обезжирити все. Значить, ставлю піддон, ставлю прокладку піддона, все збираю, заливаю масло, міняю фільтр. Ну, коротше, таке все-все-все. Знімати, я думаю, там нема сенсу. Сьогодні, тим більше, я це буду робити до вечора. Так що там уже буде темно, там нема чого знімати. Так що я думаю, на цьому, на цьому Цю серію закінчимо. Я думаю, вона вже і так сильно довга. М, Вона така більш така, може, і не цікава, більш, більш така нудна, чи може найбу- майбутня, наступна. Так що ми на, на цій ноті цю серію закінчуємо. Е, підписуємося на канал, ставимо лайкосики, переходимо в TikTok, Instagram, Facebook. Всі ссылки в описі. В Telegram заходимо, пишемо. Е, всім удачі, всім миру і побачимося в наступному відео. Всім пока.